21 червня близько 20-ї години на площі Соборній сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Форд», рухаючись з боку універмагу, на пішохідному переході збив 34-річну жінку. Постраждала була доставлена до травмпункту. У даний час вона з переломом плечової кістки та струсом мозку знаходиться у травматологічному відділенні міськлікарні. Водій іномарки, який є мешканцем Житомиру, рухався по крайній правій полосі дороги, звідки видимість знаку пішохідного переходу досить низька. Він майже весь прикритий листям дерева. 22 червня близько 9 години ДТП трапилось на перехресті вулиці Шевченка та Дзержинського. Мікроавтобус «Мерседес», здійснюючи поворот з вулиці Дзержинського, не пропустив скутера, що рухався по вулиці Шевченка, яка за правилами дорожнього руху є головною дорогою. Водієві скутера, чоловіку 54 року народження, знадобилася допомога швидкої. Наразі він із важкою черепно-мозговою травмою знаходиться у реанімаційному відділенні міськлікарні. Кров водія скутера перевіряється на наявність алкоголю та за попередньою інформацією, на момент аварії він був тверезим. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Винуватця пригоди визначить слідство.